Доброго дня, шановні! Це вперше в житті я виростила такий перець, аби він був червоний і багато на кущі. Подивіться, яка довжина цього перцю. Так, тут покажу, що тут два стебла росло. Я один перчик чи два вже зірвала. Бачите? Так що можна вирощувати у відрі. Який сорт, не знаю. Він у мене, я його пляшкою називаю. Це якщо взяти. Торік був як оці півлітрові пляшки. Бачите? Цього року трошки менше, бо менше доглядала. Бачите? Так що можна у відрах і непоганий урожай.